27-річний Сергій Поліщук просить про допомогу всіх небайдужих. Півроку тому у чоловіка діагностували рак крові. Українські лікарі перед хворобою виявилися безсилі. Урятувати життя Сергія може лише трансплантація. Її можуть зробити за кордоном. Та коштів на порятунок у Сергія немає. Про шанс на життя Вікторія Хамаза.
Це ми тут з Назаром, де як ти переїхала від мамки, коли я вас зустрічав від неї. Він тоді саме проснувся.
Це відео відзняте взимку цього року. Тоді у Сергія Поліщука виявили рак крові. Ще й до всього з важкими генетичними змінами. Хлопець безсилий та перестав ходити. Дружина, ховаючи сльози, намагається не показувати чоловіку хвилювання. А лікарі вже тоді кажуть, допомогти Сергію можуть лише за кордоном.
Мы должны папа приезжать. Да?
А це вже сьогодення. Після кількох курсів хіміотерапії недуг поволі почав відступати. Та Сергій знову повертається до онкодиспансеру. Попереду черговий курс хіміотерапії. До лікарні Сергія проводжають найрідніші – дружина та син.
Ще то сюди не хочеться наче приїжджати, бо хочеться жити коло своїх рідних, коло свого сина.
Утім, прогнози лікарів незмінні. Життя Сергія досі під загрозою. Врятувати його може лише трансплантація кісткового мозку, а вона коштує понад 90 тисяч доларів.
Високу групу ризику за рахунок того, що дуже часто при Б-лімфобластних лейкеміях виявляється генетичне таке порушення, як філадельфійська хромосома. Тут основне – це кошти, тому що в нашій країні не проводиться, немає бази донорів для алогенної трансплантації.
Утім, напередодні Сергій ще й має пройти дороговартісне обстеження, також за кордоном.
Хочеться просити людей, наче, щоб допомогли хоча б на цей, щоб поїхати у Білорусь на обслідування. В дальнейшем, думаю, стати благодійником, якщо вийде вижити.
У нас немає навіть змоги такої, щоб назбирати стільки коштів на операцію. Ми вже, що могли, все продали на ці хімії. Ми просимо людей, щоб люди допомогли, хто чим може, щоб врятувати життя моєму чоловікові і батькові мого сина.
Єдина надія рідних Сергія на його порятунок – це людська небайдужість. Вони вірять, їх крик про допомогу почує бодай хтось. Інакше виграти цей двобій за життя Сергію просто не вдасться. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.